Гарного всім дня чи то вечора, дівчата й хлопці. Пару днів назад я показувала, як я готую кондитерський жир, смалець для випічки. І обіцяла, що я покажу, як я готую лівер, начинку ліверну. Ось я купила один комплект свинячі легені, серце. Я гарненько їх вимочувала, вимочувала, зливала брудну воду довгенько, півдня. От, тепер я перекладаю це все в кастрюльку, заливаю водою і ставлю відварювати. Першу воду, як закипить, хвилин п'ять, як покипить воно це в мене, то я першу воду зливаю, потім заллю знов холодною, перемию, заллю знов холодною водою, покладу сюди лавровий лист, там трішки солі, спеції, хто, хто які забажає, я там насиплю всяких горошків і буду варити десь годинку. Так, дівчатка, першу воду я злила, повірте, дуже брудна була. Перемила я ці легені, знов складаю в кастрюлю, кладу сюди лавровий лист, хто що любить, трішки коріандра, зовсім трішки, духмяного перцю, пару горошин. Ось у мене сушені овочі є. Заливаю водою холодною і ставлю варити ще десь годинку, а може навіть і півтори. Тепер, дівчатка, в мене ось є ще куряча печінка, десь пів кілограма. Її можна обжарити чи то протушити в сковорідці, а я теж її відварю. Заливаю водички, присолю і злегенька приварю, бо того, що я так хочу. Я люблю таке ніжненький, такий пащет зроблю. А взагалі-то хто як хоче, так і робіть. Можна в сковорідці протушити, можна тут прямо протушити. Я заливаю водою, покладу сюди теж лавровий лист, якісь там спеції і злегенька приварю, не знаю скільки хвилин. Дівчатка, печіночка і легені варяться. Тепер приготую я зажарку. Ось у мене цибулька, такі дві невеличкі або одна велика, і морквинка така доладня. Цибулю я кришу, можна дрібно, можна не дрібно, все рівно все буде молодше на м'ясорубку. А моркву на терку. Так, тепер готую зажарку. А зажарку я буду робити на шкварках, на тих, що я ось недавно робила. Я кладу ось так стільки багатенько так шкварок і ставлю на вогонь, а потім покладу сюди цибульку, моркву.
І буду зажарювати. Вже я ось все відварила. Це печіночка така ніжна. Я її недовго варила. Легені з серцем вже готові. І зажарка моя вже готова. Зараз я це все діло перемолю на м'ясорубку. Це в мене три ножі, я вже колись показувала. Ось такий великий, середній і дрібненький. То я буду молоть на отакі середні. На дрібний то дуже, мені здається, що дрібно. А це дуже великий. Я таке люблю е, на котлети молоть, на такий ніж. Ось я намолола фаршу. Оце все я перемолола. Тепер солим за смаком, перчим, спеції, хто які хоче, такі кидайте. Я ось десь чайну ложку перцю чорного мелитого. Часник — це вже індивідуально, хто як любить. Я взагалі в фаршах не люблю часнику. От. Кругом люблю. Люблю здор із часничком на хліб намазать. От, люблю в якихось там соусах часник, а от у фарші я не люблю. Це вже смаки в кого які індивідуально. Оце я зараз гарненько доведу до смаку. От. І розкладу по лоточках. Так порційно, скільки приблизно мені треба. У мене, наприклад, буде тут три лоточки. Можна два зробити. Це я поставлю в морозилку, а потім, коли я захочу пиріжків з лівером, чи то пончиків, я дістану і буду працювати. Довела я вже до смаку. Смачно. Зажарка така солоденька, тут моркви багато, цибульки. Дуже смачний лівер, начинка ліверна. Зараз я пофасую. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!